А як же ж є, є, вона є вже в базі даних, є, сто відсотків. Про присвоєння кадастрового номеру я не знаю, чи я маю довідку, напевно, що не маю. А може, ну я подивлюсь, я всі документи, які є, Лесі дам, вона вам привезе. Треба буде мене, я прийду. Вона до вас зайде, я їй скажу, що вона до вас зайшла і це, і написала зразок заяви. Там з прізвищем, з шапкою, зі всім. Ну-ну. тисяча п'ятдесят шість, чотири відсотки. Угу. Угу. Ясно. Ну, то тут таке вже, будемо дивитися. Добре, я тоді Лесю пришлю до... Ну, чекайте, чотири відсотки, а три відсотки то скільки тоді виходить? Ну, якщо, наприклад, там виходить три відсотки, було б щось вісімсот чимось. Правильно? Ні, бо там тисяча шістсот.
Та такі, ну, процентів таких, що перші це не було.
Ну, зрозуміло. Та може і я буду. Вона прийде, та, ви не просто, та, бо там комуна чи є ім'я, щоб я просто знав. Добре, добре. Ні, ні, то тут вже вона зайде зараз і до кінця, і в п'ятницю мені на сьогодні або завтра до вас зайде, і в п'ятницю е, вже мені у Львові вона.
Який, блін, принцип?
Я вже там реєстрація десь можливо понеділок завтра.
Реально. Який тут принцип?
Я послизнувся, що?
Добре вам дякую.
Ні, це от кінець кінець.
Я би подивилася, що би ти зробив, якби ти так послизнувся.
І для чого він такий замах? А що би я робив? Якби я так послизнувся, я би вибачився
От для чого він зараз такий
Ти би що?
підійшов.
замах робив? Біжив м'яч, став щеку, і все. Він біжить отаку, м'яч котиться сюди, і він біжить сюди. Біжить туди, став щеку.
Сила удара є, простріл. Ну тільки попасти має, тільки попасти направо.
Ну, став щеку і все, біжи до м'яча. Слава! Слава! Славі! М'ячик котиться, біжи до м'яча, підставляй щеку. Чого ти біжиш сюди і б'єш з підйома, поясни мені. Що сітку порвати хочеш? Та підстав щічку низом одинадцять метрів до воріт. Дивися, він що, повернувся? Ну, говори собі, говори, тут не може.
Чого Валік туди прибіг? Ширше, Слава, ширше, Славко. Глибше, от за спинку, за спинку зайди і шукай дирку. Зупинись, Славік, не біж, Славік є все. Назар, ну це ж не акуратно. Назар, ото так копнув і, і, і побіг до нього. Як не будь. Слава, проси м'ячик, Славік, ти один всередині. Проси, Слава! Він йому так добре піздло.
Так по лапах дав прилично.
В ньому, що він мав по м'ячу, то він в нього вчив. Чого він не поставив першого малого зліва? Діму. Санька поставив. Ширше, Назар, ширше, ще ширше. Найс. Рухайся, рухайся, не спіши з пасом ще. Середина є. Славчик за спину забіжи і вбігає, ти в лінію з ними стоїш, Славік. Бачиш, Валік, прибіг туди, привів гравця. Бачиш? Чого ти туди прибігаєш? Лиши собі місце. Проси, Слава! Нічого, нічого, Коля, нічого. Серединку шукай. Діма! Валік, не звалюйся, Валік! Та йоп твою мать. Валік! Не звалюйся так близько до бровки! Ти спішиш, прибігаєш на два метри. Слава! Славік! Скажи Валіку йти, не звалюйся, він прибігає на два метри до бровки і куди він хоче м'яч отримати? Ні, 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 Льоша!
Назад! Друга сторона!
Вже, вже, Діма!
Ще раз.
Ще, Льова, Льова! Добре! Іди, іди! Ззаді волю! Льова! Льова!
Проси, Слава, Слава, проси скоріше! Пускай собі. Вище, Славік, ви! Славік, та вище йди! Ширше, Назар. Забігай, забігай за нього, забігай! Відкрий йому. Лінія добирай. Ну дивіться, з ким ви граєте троє, поясніть. Льоша! Льоша! Десятий номер! Куди ти п'ятиш, поясни мені? Зараз він відбере м'яч! Чого ви двоє? Кого ви двоє тримаєте? Один вище, один нижче, Льоша!
Один вище, один нижче, двоє пішли вперед.
Андрюха, перед ним, Андрюх! Ти перед ним, Андрюх, цей за спиною і все. Не так перед ним. Сам через бровочку, через бровочку дивися. Не загуби м'яча. Валік один всередині є.
Діма, йди всередину! Діма, йди всередину, я на краї!
Скоріше, раз, два.
Назік! Назік!
Ще раз, Слава, за спину зайди, Слава! На за спину сховайся їм! Ну чого ти бігаєш перед ним? Поки не буде середини поля, ніхуя не буде. Все остальне там то хуйня. То можна пришити, біля заставити бігати, бігає всередину безтолково, не знаю, як відбуватися, що ти знаєш.
Так подивився, що баран.
Мав грати на рахунок нічого.
От ти середину поля. Вони ззаді. Він не знає ніяк відкритися, бігає от. Два гравця, він тут стоїть. Та стань отам, отримай за ним, розвертайся, грай вперед, щоб пасом обігрували.
Перше все показує дев'ять захисників. Я говорю, два захисники, блядь, боком хуярять. Я хочу дуже розумію, але вони пацан не грає. Це ще посилив. Не знаю, може що.
Проси!
Філя!
Стій, Слава! Слава, ти не відкриваєшся, Слава, ти закриваєшся.
Дай забіжи! Іди всередину!
Виграй. На обігруй, блін.
Все рівно вийшов на себе. Він прокинув другим стріляє.
Якщо вже третє робиш, то вже там ногу треба знайти передачу. Просто щоб прилип.
Це вже точняк, ти вже бачиш хвост, він має чекати, що він має забити.
Да, попасти в ногу. Та скоро не бігай, Максим! Льоша, чому він приймає м'яч? Льоша! Макс, ти так скоро не бігай. М'яч переганяє.
А що? Ти не на пусте місце.
Валік, Валік!
І в тебе виставився один ігрок. І ти його обігруй. А ти лізеш туди обігруй ігроків.
Ще є.
На пусте місце обігруй.
Там пас скоро. Вперед працюй! Да, вперед!
Назар, відскочи, Назар. Не треба на той сторону йти. Дай баран, дай. Друга.
Валіка шукай, Валіка шукай. Ну ти чого назад? Ти, блядь, ну, ну, ну. Та рухайся, тебе ніхто не зустрічає, Славік! Та розвернись, грай в футбол, чого ти назад грай? Ніхто не... десять метрів до футболіста бере копай. Бач, ніхто не тримає його, диви, який раз він приймає.
Філя!
Я завжди говорив.
Пар!
Ну, розвернись.
Ні, дійсно, нехай тебе один бігає, ти з ким ти його обіграв.
Ніхто не атакує, він хуяре назад. Вчора то саме відкривати. Льоша! Льоша! Я вам тільки що перед тим говорив. Ви стоїте двоє і ніхто не тримає гравця, і він приймає м'ячі. Один вище, один нижче. Та шукайте випередження, якщо він буде цеплятися, нам тяжко буде. Ну шукай, як виграти на випередження, а не два, ти назад і він назад. Во, во, Льоша, во! От що треба. Сюди дивись.
Проси. Та не сідай назад, на що ти сідаєш?
Санько! Санько! Завжди йди до м'яча! Завжди йди!
Подай, Льош! Макс, м'яч так довго летів, чого ти не обробляєш? Ще раз, Славік! Вперед шукай! Валік, стій! Куди ти біжиш, бля? Стій, Славік, стій, во, во, стій! Зараз будеш відкриватися за спинку, проси. Вперед, працюй, вперед!
Блядь, просто.
Коля є, добре.
Коля, Коля!
Рухайся, серединку шукай, середина. Во, дивися! От ти і Валік двоє в лінію граєте, ну чого він не вище? Проси, Слава! Пир нашатир. Та вперед, Назар! Право приймай! Добре. З десятим хто?
На тому рівні, блядь, не, не встигаю. То що говорити про якийсь рівень? Ага. Я з дві тисячі першого не встигаю. Вона взагалі не працює.
Куда?
Дмуховського брат. сімнадцятого. Вов, Вова Дмуховського з третьої року, знаєш? Маленький Вовчик такий. Молодший. Гоши, Гоши племінник. Слава, вище, Слава! От вище там Валік, проси там! От тепер від, відірви, Славік, все в одному темпі. Він піднімає голову.
Дай, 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 дай!
Він піднімає голову, а тебе нема. Валіка шукай.
Здорово, спокійно.
Добре, добре.
Треба біжати, коли ти в один в один тікаєш, а не коли тут троє чоловік. Чого ти суєту создаєш? Спокійно, назад. Пусти за три ігрока, він, блядь, в них біжить, блядь. Куди нахуй?
Назік, ближче до шістнадцятого номера зараз. От бачиш, Назар? О, во, Назар, що треба. Збережи! Збережи, Валік! Валік, як тебе ніхто не, не, від, не зустрічає, то рухайся з м'ячом, ніхто не атакує.
Друга валить.
Ну, Славік є.
Добре. Ну там і обіграла быстренько його, блядь.
До середини, до шістнадцятого, Назар! Назік, до шістнадцятого зараз, не тримай пустоту. Та ні, хлопчики, то, блядь, хуйня получилась. Проси, проси, обробляй. Збережи. Рухайся, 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 не бий нікуди той м'яч.
Що ти дивишся на нього, Зінько? Зінько, ти зразу відкрив.
Середина, середина.
Ти віддав і зразу працюй. Не дивись на нього, що він робить.
Добре.
Зразу відкривання робить.
Ай, йопта моя.
Віддав йому десять хвилин. Що, що ти там думаєш?
Друга команда дві тисячі першого року.
Друга? Може не основна?
Чотири чоловіка тільки на заявці в Україні.
Та ні.
Серйозно?
Да?
Це що на Україну не грає. З цієї команди чотири чоловіка, що в заявці. Всі остальні друга. Скоріше! Проси, Слава! Раз, два! Розвертайся! Во! Рухайся, середина Валік є! Ну шукай, Слава! Слава! Подивись, де він! Він п'ятнадцять метрів від тебе, куди ти пас віддаєш?
Перша думка, то назад Коректує все. Нема продовження.
Ну чого так п'ятнадцять метрів? Ну хай прибіжить до тебе.
Знаєш чому? У нього сили немає так. Розумієш, у нього сили так.
А чому? Та він в одному темпі бігає. Ну, розумієш, коли ти бігаєш весь час в одному темпі, ти замучуєшся, ти не свіжий, ти повинен стояти, а не бігати. Слава! Славік! Від тебе гравець вісім метрів. Чого ти звільняєшся від м'яча? Поясни мені, ще й назад. Все цепляється. Бачиш, е, в чому от то треба, і то треба, то вже пізно, але перед випускний клас, Льоша. Він взагалі не грає по гравцю. Він грає на пози... позиційно. От, наприклад, двоє вони стоять, гравець там.
А хто йому говорить? Хто йому говорить?
Ні, знаєш чому? Тому що сила є, я дожену. Та хуй ти доженеш.
То є організація гри в обороні.
Піздець. Стали і стоять, і то вже минулого року.
Розумієш? То повинна бути установка. Ти маєш то робити, то, то, то.
Стоїть між вами, нічого між вами.
Ну, а
Ні той з ним не грає, ні той. Він думає, що він дожене. Та не доженеш ти.
вони, по-перше, неправильно не грають взагалі. Вони то,
Один ближче, блядь. Один.
по-перше, дають м'ячу битися постійно, блядь.
Ну, ну.
Вони грають перший м'яч.
Обробляй! Добре, збережи! Молодець!
В дев'яносто восьмому по перший по м'ячу грав Марушко.
І все.
Перший по м'ячу.
Він повинен, він знає це, він розташовується, зараз зачіпить.
А от він той правильно грав пішов. Він що сил у нього взагалі немає.
Бачиш, що? Бережи!
Сил немає, що
Ширше! Та чого назад? Та рухайся, ніхто тебе не зустрічає, Славік! Слава, Слав! Дивися, перед тобою зона. Чому ти віддаєш назад? Та розвертайся, йди, на тебе хтось піде, віддаш передачу. десять метрів футболіста від тебе нема, ти відігруєшся назад. Слава, проси! Та проси м'яч, бля. От то, бля, космонавт, він дев'ять метрів просить. Ви спите, чуєш? Бий туди, бий. Коля, іди туди, він не вийде, що й котити тобі. На шістнадцять метрів стань! М'яч відскочить, доб'є! Що ти робиш? Та бий ворота! То подавай туди в створ воріт! Що ти подаєш? Іди в нього!
Що назад, Льоша, ніхто не атакує тебе! Стій, Славік, стій, не біжи туди ще! Ще не біжи! Його ніхто не атакує, ти ж відкритись маєш, а не прибіг.
Данько, на рівень, на рівень отих защитників.
Валік, чого ти туди прибіг? Дальше!
Є, є, друга!
Скоріше, раз, два, скоріше! Вон стоїть гравець. Чого не два, три?
Больно, блядь!
Ще раз. Валік, Валік, дьорнися туди! Чого назад? Назар, тебе ніхто не атакує, та не до не. Не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Добре, бери, бери. Льоша є! Льоша є! Волю, волю!
Сюди відскочи, Слава.
Розвертайся, розвертайся і рухайся. Слава, дивись, де Валік, Слава, дивись, де Валік і де ти маєш бути. Від нього вже, Славік, ширше! Мара... Слава, вище йди, та вище йди!
Не бігають ніде. Ті центральні півзахисники ніде.
Просто. Два вальта.
Ніде.
Да. Ні про що. В отборі не грають. Созидання не грають. Все грають назад і поперед. Все. Продовження атаки взагалі не бачу.
Він пливе, от
Ти заплив туди, один із них не може з ним зіграти.
лінію.
Один в один не може зіграти. Вже піздець.
Слава.
Середині повинні бути попробуйте мені відіграти назад. От підіграти, все, атака вже відповідально. Той повзає, блядь, а той повзає. Той ще десятий ще так зігнув, вже просто треба було. Та краще б Санька пробує всередину.
Ну не хватить часу.
Ну, ні, ну краще б він лишився.
Не треба.
Він вон там всередині відбирав, десять метрів туди один з рахунку. З них воно швидко швидше. Що так так. Десь тут чого? Бо той Тучапський, я дивлюсь, теж він...
Вроді би, вроді би. Той такий, що бігти, але він, він теж, знаєш, ні про що грає.
Ні,
Суєта і подгоряє.
вообще. Ну, Занько на тій позиції на даний момент це не підходить. Мені так здається. Я дивився, от і мені дуже подобається.
Дальше, дальше, скоріше. Раз, два, Слава, два. Рухайся. Зупинись, Славік, зупини. От зупинись, все, не треба нікуди бігти.
Вперед диви! Вперед!
А що Валік там відкрився, як там є цей. А що він туди прибіг, як там є.
Вперед, лев, лев знайде, лев.
Валік, вище йди, Валік!
Добре, молодчина.
Вище, Валік!
Все, просто. Дай йому на
Проси, Славік! О, дивися, двоє вони стоять, бач? Якщо би дали передачу, то йому прийняв. Стоїть десять метрів. Іди в нього! Бережи!
Що назад, Слава? Ну от Назар стоїть тут.
Вже що ж ти його? Назад віддати передачу.
Слава! Слава! Дивись, яка там дира, де суддя! А ви в лінію граєте з Валіком! Іди туди, вон, туди вище, от ту дирку йди. Що ви в лінію граєте, поясни мені?
І там стояла дівчина обідно без нічого. Він сказав, дира там, де суддя.
Защитники два, плюс п'ять, п'ятнадцять метрів від цього нападаючого. М'яч підібрав вже. Ширше. Ширше, ширше, Занько, ширше, від ігрока.